Ще 19 листопада попереднього року позиція лівого вінгера ні в кого не викликала сумнівів. Але біда у тому, що той матч проти Албанії був останнім для Михайла Мудрика за збірну.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Відтоді головна команда провела 6 поєдинків, і лише в одному матчі з усіх на полі грав номінальний лівий півзахисник. Це був Владислав Кабаєв у спарингу з Новою Зеландією. В інших іграх там грали скоріше вимушено Судаков або Гуцуляк, якому значно комфортніше на протилежному фланзі. Зараз у збірній з'явився ще один варіант.
Пішов в ТРО, був у Києві, потім підписав президент указ, що ТРО може відправлятись в інші точки, крім свого місця дислокації, та наша бригада поїхала на Донеччину. І все, в принципі.
Владислав Велетень спробує вдихнути нове життя на цю позицію. Ще на початку повномасштабного вторгнення він служив у ЗСУ, а вже через 3 роки отримав дебютний виклик до національної команди. Чи зможе Велетень допомогти збірній України в матчі проти Ісландії?
Людина з персоналу сказала одразу. Мені сказали йти в роздягальню, холодно було, щоб не заболіти, і вже в підтрибунному приміщенні, якби, сказали.
І яка реакція?
Ну, позитивно, звичайно, типу, був дуже радий. Ну, я ж, скажімо так, будь-який футболіст про це мріє. І це такий етап, напевно, найвищий, коли ти маєш можливість грати за свою збірну національну. Ну, тебе викликають і треба довести, щоб вийти на поле.
Владислав Велетень може зіграти на обох флангах. Минулого сезону вдало проявив себе у Колосі, там грав ліворуч. Апогей його виступів був у матчі з Шахтарем. Його команда перемогла 4-2, а він забив та віддав 3 гольові передачі. Відзначався й у воротах Полісся, і вже з цього сезону житомиряни забрали вінгера до себе. У Поліссі його використовують переважно праворуч.
Áhrif á samfélag fólk og svona pendúllinn kannski snúist okkur aðeins í vil þessa dagana, en hann getur snúist í hina áttina eftir leikinn á morgun, þannig að við þurfum bara þetta er bara topplið, þetta er ekkert flóknara en það, og talaði um þetta fræga mikið ekki bara á Íslendingur og að gera ráð fyrir öllu og sem er geggjað og það er krafa sem líka um okkur sjálfa.
Якщо ми завтра переможемо, то опинимося в дуже перспективному та вигідному становищі щодо України. Я думаю, що всі бачать ситуацію. Боротьба за друге місце точиться між нами та Україною. Хоч ми й поважаємо Азербайджан, і я вважаю, що вони недостатньо кваліфіковані, щоб втрутитися в цю боротьбу. Тож завтра ми можемо зруйнувати мрії України.
Það er okkar markmið er að vinna leikinn á morgun, ekki spurning, en bara við megum ekki vera silly og heimskir í þessum landsleik ef við ætlum að þennan leik, þetta er við kljást við mikið af topp leikmönnum í evrópsku liðum og þannig að við þurfum að respekta þetta mjög, mjög mikið þetta verkefni.
Нічия загалом не буде поганим результатом ні для нас, ні для України, адже вони ще мають домашній матч проти нашої збірної. Але завтра ми збираємось перемогти. Це буде складно, але ми віддамо всі сили, щоб це вдалося.
Крім новачка, у команді є й той, хто повернувся у збірну після тимчасової паузи. Руслан Малиновський більше року не викликався до головної команди, а востаннє виходив у стартовому складі України якраз у матчі проти Ісландії. Доленосний поєдинок. Завдяки перемозі 2-1 українці кваліфікувались на Євро 2024. З того часу кар'єра Малиновського пішла на спад. Жахлива травма, відновлення, і тільки зараз півзахисник набирає форму. В останніх чотирьох матчах він неодмінно виходить у стартовому складі. Востаннє грав 4 поспіль матчі з перших хвилин ще на початку 2024 року. В матчі проти Болоньї навіть віддав гольову передачу, однак ця дія не допомогла здобути результат. Поразка 1-2.
Малиновський, я би дуже здивувався, якби його не викликали. Він грає стабільно, в нього хороша фізична форма, що важливо для особливо першого матчу суперника. І Малиновський, до речі, ось він таку дуже насичену ігровою роботою роль має. То це людина, яка має і тягнути м'яч вперед, те, що він вміє робити, і віддавати якісь загострюючі передачі. Тобто він один з головних гравців Патріка Вієра, хто зараз відповідає за креатив. Він виходить в старті постійно, є в нього результативна передача в матчі з Болонією, здається, так. Загалом Дженоа поки без перемог, але там все не так критично, як <laughs> здається в турнірній таблиці. І що важливо, так, Малиновський зараз, ну, я не скажу ще ключовий гравець, він тільки повернувся і тільки старт сезону. Але ось на цьому відтинку вересень-жовтень, коли він набрав форму, він грає завжди.
Також за Дженоа грає Елертсон, гравець збірної Ісландії. Універсал, який може зіграти і в центрі поля, і на лівому фланзі захисту. Десь ми вже таке бачили. До слова, Зінченко взяти участь в матчі не зможе, і він далеко не останній травмований гравець у збірній. В цьому компоненті в нас, як завжди, вагон пошкоджених футболістів.
На жаль, Єгор завтра не може грати, але він відновлюється, і ми сподіваємося, ми розмовляли з лікарями. Післязавтра він вже буде працювати з гравцями в основної групі, тому ми сподіваємося, що він буде готовий на наступну гру. Інші гравці, ви знаєте ситуацію, на жаль, достатньо багато травм, але ми викликали достатньо гравців, які зараз можуть замінити цих гравців. І я вважаю, що ті гравці, які зараз є в нашому розташуванні, вони повинні вирішувати задачу завтра і наступної гри.
Віктор Циганков уже тренується з Жироною, але ж поки не зі збірною. Також продовжують лікуватися Олександр Тимчик, Олександр Зубков та Єгор Ярмолюк. Останній поруч з національною командою, але не зіграє проти Ісландії. Добре, аби відновився до Азербайджану. Уся команда зібралася ще 6 жовтня і через Польщу вирушила до Ісландії. 8 жовтня національна збірна прибула до Рейк'явіка, де й проведе матч на стадіоні Лейгардальсведлюр, головній арені країни.
Подивимося, як вони будуть грати. Я не вважаю, що вони не грають на м'ячі. З новим тренером вони більше контролюють м'яч, вони починають атаки за рахунок передач, не довгих передач, тому ми повинні до цього бути готові. І я вважаю, з нашої сторони дуже важливо показати більш агресивну гру в порівнянні з Азербайджаном, показати, що ми хочемо виграти цю гру. І я впевнений в хлопцях, ми розмовляли, я бачу, що вони хочуть реабілітуватися в цій грі, в наступної гри, тому я сподіваюся, що завтра буде зовсім інша збірна України.
Своя сюжетна лінія намалювалась не тільки у Руслана Малиновського із гравцями збірної Ісландії. Артем Довбик на попередньому тижні з Ромою грав проти Ліля. За французів виступає Арнар Гаральдсон, і саме він забив єдиний м'яч у тій грі. Нападник Роми пізніше таки взяв реванш у іншого ісландця Альберта Гудмундсона з Фіорентини. Рома виграла в чемпіонаті 2-1, а Довбик віддав асист. Тож у нашого нападника поки 1-1 в цьому сезоні проти ісландців. Далі тільки матч збірних.
Україна має дуже багато хороших гравців, які грають на європейському рівні.
Ukraína er með marga mjög góða leikmenn, topp leikmenn sem spila með toppþjóðum eða toppliðum í evrópskum fótbolta og víðar.
Я можу виділити Артема Довбика, а також не можу вимовити його прізвище, на жаль, але знаю, що він коштує дуже багато.
Ég er ekki alveg leikmann og varnarmann fór til Paris Saint-Germain sem að kostar örugglega meira heldur en allt liðið okkar til samans.
Забарний, так. Ми поважаємо команду України і вважаємо, що вона дуже сильна і має багато талановитих гравців.
Mudryk, center hjá Róma, Zinchenko væntanlega kannski frægastur þegar við fylgjumst mest með fótbolta.
Пам'ятаю Шевченка, він був талановитим гравцем та сильним тренером.
En það eru bara hörkuleikmenn í þessu liði og þarna.
Я його знаю особисто.
Другий поспіль збір в нашій заявці лише один номінальний правий захисник. Це Юхим Конопля. Що мають зробити, наприклад, як мають грати Караваєв чи Крупський, щоб їх викликали в збірній? Бо, наприклад, раніше Андрій Миколайович казав, що футболісти повинні там грати або на великому рівні в чемпіонаті України і грати в Єврокубках для того, щоб потрапити до збірної.
Ну так, а Тимчик не грав в Єврокубках? Ви вважаєте, Крістал Пелесом Тимчик не грав?
Я саме кажу про Караваєва і Крупського, якщо можна саме
Ну, так в нас є вибір. Я дуже задоволений, що на цю позицію є вибір. На дану гру ми викликали Караваєва, минулу гру ми викликали Михайліченка і Дубінчака.
Як гадаєте, якого саме Караваєва викликав Ребров? Пишіть варіанти у коментарях, на найкреативніші відповімо. Україна та Ісландія – рівноцінні команди. Вони вже неодноразово зустрічалися між собою у кваліфікаціях до чемпіонатів світу та Європи.
Ну, ми аналізували їхні останні матчі і, мабуть, дуже добре вони грають на стандартних положеннях в атаці і в обороні, тому більше уваги ми приділили цим моментам, і взагалі вони стали краще. На мою думку, в порівнянні з тим матчем, який ми грали в Вроцлаві. Тому Стали більше грати на м'ячі, і завтра побачимо, як вони вийдуть.
Про збірну Ісландії більше знає Роман Куплевацький. Він підготував сюжет про їхній колектив. Тому, якщо хочете дізнатися більше про суперника, переходьте за підказкою вгорі. Якщо ж уже глянули це відео, вам залишається лише оцінити наш контент вподобайкою, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.